Доброго дня. До мене сьогодні позвонили військові з Херсонського напрямку. Їм не вистачає мікроавтобуса для якихось їхніх потреб. Я маю пошукати їм чотирьох ведучих. Так, ну підшукали ми декілька варіантів. Два варіанти в Німеччині, один варіант в Австрії, Ford Transit. Всі варіанти на чотирьох ведучих. Чекаємо відповіді від військових, який варіант вони виберуть, такий і будемо їхати брати. Так, ну ми вже визначились, військові нам сказали, що хочуть Ford Transit на чотирьох ведучих, їх підкупило, що він великий, і чотири ведучих. Не рік, 2009. Ми з Яріком виділили під це 7 тисяч євро, але ж Ford коштує 5,5, тому у нас 1,5 тисячі євро ще лишається на реєстрацію, на доставку. Цю Ярік мені доклав 2 тисячі, так. Тож на залишок гроші ми вирішили докупити генератор, там один або два, скільки вистачить. Доброго ранку всім. От ми з Ярусиком їдемо в Австрію. Їдемо за бусом Ford Transit на чотирьох ведучих. Товариш мій, з яким ми разом вчились в школі, прислав повідомлення, мені не вистачає мікроавтобуса. Він сказав, що це має бути автобус на чотирьох ведучих. Пошукав тут по Європі, в Німеччині переважно, які є машинки. Відправив йому декілька варіантів. Це переважно були Volkswagen транспортери, четверті, п'яті. Але ж він вибрав Ford Transit 2009 року на чотирьох ведучих, самий великий, самий габаритний із тих машин запропонованих. Ну і свіженький, ціна 5,5 тисяч євро. Погоджуюсь з військовими, це самий гарний варіант. Машина знаходиться в Австрії, недалеко від Відня, десь 100 кілометрів від Відня. Ми зараз їдемо в то містечко, будемо дивитись на машину. Якщо з нею все добре, то заберемо її і передамо військовим. В'їжджаємо вже в містечко Фрагадольштаун. Так, от приїхали. Йде такий от димок з машини. Не знаю, що би це значить. Так, от приїхав продавець, такий імпровізований автосалон.
Так, мені, чесно кажучи, щось не дуже подобається, як він димить. Чекали тебе, щоб ти забрав машину. Угу. Угу. Так, отак от виглядає. Угу. Ліфт.
Ja.
Ліфт є. Так, отак от всередині така штука. Is work? This is work?
Ja, ja.
Так, от машина всередині отак от виглядає.
Hallo. Kaffee?
От, показує нам, як машина. Евін. Ервін, Ервін.
Genau.
Ервін. Тут немає лати, тут в Німеччині.
Більше молока так дали.
Ні, тут вони на все кажуть капучино. Типу, кава з молоком, це тут називається тільки капучино. От так от виглядає ця машинка. Каже, що. Я кажу, що це "This is car for Ukrainian Army".
Ja.
Пан каже, що Зеленський буде водити цю машину. <laughs> Зеленський drive this car, yes?
Zelensky buy this car.
Так. Ну, тобто, машина вже прогрілась нормально, вже заводиться, тепер спробували завести. Все добре. Так, ну прокатались ми на цій машинці. В ходу добре, ну, не знаю, в машині не було видно нічого. Він навіть її як завів, то чорного диму не було. Вроді би машина нормальна. Є де-не-де іржа, але це така символічна іржа, що за такі гроші, от така от тут іржа. За такі гроші шикарна машинка. Я кажу, що ми її купляємо, будемо зараз їхати переоформляти. Ервін, це власник цього салону, показав нам машину, все сподобалось, все супер. Беремо, буде гасити окупантів машинка, допомагати їх гасити. Шанс для військових, щоб бус був чотирьохпривідний. От ми подивились під низ. Я заглядав, тепер машина їхала. Я заглядав, там от є кардан.
От, і він крутиться. Це все, що я. Тобто ями нам ніякої не надають. От тут такий сервіс. Хоч бери, не хоч не бери. Вот. Ну і ми так виглядає все нормально, вроді би завела, чорного дима з труби нема, то я вже вирішив брати, а там вже будемо розбиратись самі. Їдемо зараз в МРЕО австрійське оформляти документи. Оформляти документи.
Це навігатор, може, щоб він його налаштував.
Так, ми вже отримали номера, от такі номера на Ford Transit. До речі, скати зимні добрі, досить непогані. Взяли документи, от документи. Всі заплатили, тепер ще 350 євро за ці транзитні номери. І виїжджаємо. Будемо зараз виїжджати на Словаччину. Будемо їхати через Словаччину, тому що дівчина, яка буде переганяти через кордон, біля Мукачева, там якесь село, і їй саме ближче буде в Мукачеві нас зустрічати. Так, ну от ми виїхали вже, їдемо вже по Австрії, їдемо в сторону Ужгорода на словацький кордон. Докупили генератор, електрогенератор, бо нема світла. Ми заїхали в Баухаус в Відні, плануємо купити ще генератор. Зараз подивимося, що тут є. От купили генератор Шпрехес. Завантажуємо зараз бусики і передаємо генератор разом. Так, ну от ми приїхали вже на митницю, на Ужгородську. Зараз будемо передавати машину військовим. Чекаю військових, зараз прийдуть військові. Я їм передаю цю ласточку. Машина себе показала найкращим чином. Все працює. Компресія є, потужність є. 800 кілометрів з Австрії доїхала до Ужгорода легко. Так що, сподіваюсь, вона послужить нашим військовим. Вот. Ну і все. Так що пока-пока. Від себе ще хочу додати, що перевезли машину на польському кордоні, тому що словаки не пропустили. Словаки сказали, тільки треба розмитнювати, ніякої допомоги військовим вони не дозволяють. Замитнюйте машину, будете розмитнювати отак. Жінку цю, яка переїжджала через кордон, це жінка військового, який замовляв машину, промурижили там на кордоні цілу добу.
Після чого там просили кучу різних папірів, то не так, то не так, то там прізвище продавця неправильно, буква неправильно, і те, і те. Коротше, вони нас так і не пропустили. Машина поїхала на польський кордон, і в Польщі вже браття поляки нас пропустили. А браття словаки ні. Так що наматуємо на ус, будемо знати, хто є хто.